Сьогодні готую бісквіт шоколадний. Нам знадобиться 4 яйця, 200 грам цукру. Будемо збивати це все. Яйця з цукром у нас збивалися 10 хвилин. Зараз будемо додавати. У мене тут 100 грам молока, 70 грам соняшникової олії, 160 грам борошна, 30 грам какао, у мене алкалізоване, і 10 грам розпушувача. Зараз в декілька прийомів буду змішувати з яйцями і цукром. На мінімальній швидкості об'єднуємо інгредієнти всі разом. Тісто наше готове. Виливаємо у підготовлену форму. У мене це діаметр буде 16 см, роз'ємна форма, висота 15 см. Ставимо у розігріту духовку 170 градусів на 50 хвилин. Будемо перевіряти готовність шпажкою. Бісквіт наш готовий, в духовці він провів 50 хвилин. Зараз буду перевертати його вверх ногами і нехай охолоджується. Готовий бісквіт у нас вийшов. Такий він класнючий получився. Зараз буду його загортати в харчову плівку і на стабілізацію на 6 годин в холодильник, а потім буду збирати тортик.